Чоловік, із яким у неї немає нічого спільного, приходить до неї щовечора, ніби додому, дивиться в її вікна, стоїть у неї за спиною, ділиться з нею новинами, скаржиться їй на втому. Його слова здаються їй недоречними і нерівними, але вони сідають близько, лягають поряд. І вона слухає його щовечора, ніби рідного. Хоча сама відверто давно вже з ним не говорить. Вона хоче спокою. Вона хоче принишкло утікати так, щоб він не міг її наздогнати. Та коли він нарешті засинає у неї в ліжку, вона дивиться на нього сплячого в темноті своєї кімнати Він так неспокійно дихає. І я знаю причину. А тут його рятували. Я пам'ятаю цей шов. Ну, нехай він поспить. Нехай відпочине. Я завтра йому скажу, щоб він більше сюди не йшов. Я скажу, що все це триває занадто довго. Що все буде краще, якщо він звідси піде. Що в нього зі мною не буде нічого доброго, і в мене з ним нічого не буде теж. І повторює ці слова, щоб на ранок їх не забути. І, боячись його розбудити, легенько торкається його вилиці і думає, а завтра ж такої ночі може вже і не бути. І нарешті засинає, знаючи, що завтра нічого не зміниться.